Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні в FC24 mobile. Я хочу купити нам тут зразу пак за 3000. Купляємо, може, щось нормальне випаде. Бо позаминулий раз нам випав Руї Коста 105, може, того разу теж якийсь 105-й. Німеччина. К. Навіть не знаю, що це за команда. 100-й. Погано, але нічого. Так. Йдемо ще купимо за 2500. Один. Відкриваємо. Це перше погане, а друге. Відкриваємо. І що там? Іспанія. Семи. Центральний півзахисник. З Гетафе 99-й Луїс Міла. Ой, щось того сьогодні мені не везе взагалі. Так. Я хочу пройти челендж мод, він дуже легкий тут. Давайте його пройдемо. Так, енде. Перше це два тренування, потім матч. Це два тренування дуже швидко, а матч трохи довше, але теж швидко, так. 90-100%. Тут нам показують нові карти. Мене, тобто що, проходити не вмієш. Мане проходить, Мане. Тут ми зараз це тренування пройдемо. Бо тут легко дуже. І все, ми встигли, ми виграли, добре. Далі друге тренування. Заходимо. І тут нам теж показують ці нові заставки. Тут таке, як блискавки, похмуре небо, блискавки і нові заставки. Так, Мане пробиває. Тут потрібно попасти в там, де світиться, в цю коробку. Ось туди. Так, зараз сюди. Вище воріт. Не можу попасти нормально і є, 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 попав. І все, і ми зразу перемогли. Тут один раз потрібно попасти. І тепер матч. У мене вже 40-й level команди. Забираємо подарунок, там 200 гемів. Добре. У мене вже 40 рівень. Тут нам показують, як бити штрафні, можна через верх, а можна так боком. Я б'ю верхом, та як другий малюнок. Я та як перший не б'ю, я не знаю, чому так. О, 108-й Руї Коста, він мені випав 105-й, але я його три рази прокачав, він тепер в мене 108-й. Зараз я вам покажу, як він. Це нова заміна, і в мене Ще, я не пам'ятаю, я вам, здається, не показував. У мене ще Мітельштадт. Ні, може, не показував, я не пам'ятаю. Мітельштадт в мене замість Таджіфіко зліва в захисті і замість кого? А, і Зайре Мері замість Гаві. І все. І Руї Коста замість Беркема. Мане проходить. Мане і зараз заб'є. Та проходить 106-й Мане не забиває, Вікаріо дотягується. Я думав, що вже заб'є. Але ні, не забиває. Так. Залдис пробиває, і це нема голу. Вибивають захисники. Лукас Васкес виграє боротьбу. Данте, Данте, пас на Трінкао, Трінкао, пас на Мане. Мане, давай зроби веселку. І удар, ні. Заблокований удар. Кулевський, пас на Медісон. Медісон я відібрав, але знов вони відбирають від нас, ми від них, вони від нас. І так весь час є. Так. Хюмельс не відбирає, але це положення. Ні, це не положення, але Хюмельс знов відбирає і кутовий. Вони відбирають, ми відбираємо, вони відбирають, ми відбираємо. Данте виграє верхову боротьбу і на Зелдеса пас. Трінкао не встигає до м'яча, і ми вже без м'яча. Кулевський пас на Соланки, Соланки проходить, але Данте забирає. Руї Коста зараз. Він вміє робити веселку, вміє робити fake shot. Руї Коста, Руї Коста біжить. Добре, Руї Коста, зроби. Молодець. Давай забий. Ти почав цю атаку і закінчи її. У нього сильний удар, ну такий нормальний. І 108-й Руї Коста забиває. В цій атаці він все сам зробив і забив. Сар, пас на якогось їхнього гравця, але ми відібрали. І штрафний. Вони розігрують, і суддя каже кінець матчу. Свистить і каже кінець матчу. Так, я зараз заберу, у мене там багато виконалося завдань. 2 чи 3. Ні, 2. Добре, забираю ось це. І забираю ось це. Добре. Тепер я хочу ще дограти Winter Wonders. Зараз воно. Ні, не Rewards, а Main. Я вже сьогодні трохи пройшов, але не багато ще. Так, я хочу зараз зіграти матч. Де ми зіграємо матч?
Тут як швидше бігти нам показують, добре? Так, це я знаю. Загружається на 70, вже 80, вже 90 і вже 100. Добре. І проти кого ми граємо? Ми граємо проти Реала Сосьєдада. Ясно, чому такий зразу неточний пас, але Руї Коста відбирає. Фред, пас на Зелдеса. Зелдес переводить на Мане. Мане, Мане, ти що, як ти так не прийняв там? Але не доганяє. Як він там не прийняв, я не знаю. І чому він тут не прийняв? Мане, відбери. Та як він там? Мане що сьогодні робиться? Він тут не закрив, тут не прийняв, тут його обмотали, Кубо легко обмотав. Що з Мане сьогодні? Тоді там не забив, як завжди забиває з тої його коронної позиції десь. Ну, трохи ближче, ось тут десь. Ось тут. Не забив. Я не знаю, що з Мане. Мітельштадт навіть забив. Ні, не забив. Але там в нього трохи гірший був удар. Так. Руї Коста. Подача на Хюмельса, але Хюмельс програє боротьбу, і Фред б'є, і це вище воріт. Ми виграємо спочатку матчу 1-0. Так, Алекс Реміро пас на Серхіо Гомеса. Хто там зараз? Зубіменді. Браїм Мендес. Ми відібрали і знову вони відібрали. Так, весь час. Мітельштадт від Кубу відібрав, молодець. Мітельштадт, пробий сильно. Давай. І вище, але нормальний удар. Так, поставлю стрілки на захист. А ні, давайте, щоб робот дограв. Мені цікаво, чи робот сильно зіграє, чи так як я, чи він буде краще за мене. Давайте подивимося. Ні, ну трохи гірше. Якщо ми зараз нам заб'ють, то буде додатковий час. Мане, давай, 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 Мане. Робот грає за Мане. Мане, пас на Зайремері, Зайремері на Руї Коста, Руї Коста на Мане. Мане на Зелдеса. Ну бийте, Руї Коста, ну чого ви пасуєтеся так багато? Вдарте. Ай, вони таке якби вбити не вміють. Зараз вже буде кінець матчу, тільки не зіграти в нічию, будь ласка. Мітельштадт, молодець. Лукас Васкес на Фреда, Фред на Зайремері, Зайремері на Фреда. Фред віддає неточну передачу, але ми відібрали, вони відібрали. І зараз їхній м'яч, але свисток. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па.